Вітаю! Розв'яжемо діагностичну контрольну роботу номер два. Якщо це математика, це третя контрольна робота. Тема множення та ділення дробів, тотожні перетворення, раціональних виразів, раціональні рівняння. Восьмий клас НУШ нової української школи. Четвертий варіант. У завданнях один три треба обрати правильну відповідь із запропонованих. Перше завдання – виконати множення дробів. Виконуємо множення дробів. Щоб помножити дріб на дріб, нам потрібно чисельник першого дробу t помножити на чисельник другого дробу. Записати все в чисельнику. чотири знаменник множимо на знаменник другого дробу і записуємо все в знаменнику. Тепер скорочуємо. Т в квадраті у нас залишиться t, тут одиниця. шістнадцять ділимо на чотири, це буде один, тут буде чотири. Отже, чотири поділене на t, чотири поділене на t. Шукаємо відповідь. чотири поділене на t – це буква Г. Отже, перший, перше завдання – буква Г. Ну і краще написати ще відповідь. чотири поділене на t. У другому завданні треба поділити дріб на дріб. Щоб поділити дріб на дріб, нам треба перший дріб ділене записати без змін, а поділене на сім, знак ділення поміняти на множення і записати дріб, обернений до дільника. Тобто треба перевернути дріб. п'ять піде у чисельник, а у знаменник піде А. Скорочуємо А, і в нас А три, ми отримаємо відповідь п'ять сьомих. п'ять сьомих – це відповідь А. У другому завданні відповідь А, і запишемо результат п'ять сьомих. Третє завдання. Укажіть рівняння, коренем якого є число чотири. Якщо ми пам'ятаємо, що дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Ось тут х додати один, щоб перетворився в нуль, тут буде мінус одиниця, нам не підходить А. Х дорівнює нулю, тут теж b не підходить, а ось v, давайте подивимось, х мінус чотири чисельник повинен дорівнювати нулю, знаменник х не повинен дорівнювати нулю, це область визначення дробу. Переносимо чотири праворуч, ми отримаємо х дорівнює чотири, х не повинно дорівнювати нулю. Отже, відповідь у цьому завданні В. Третє завдання давайте поставимо відповідь В. Ну і запишіть саме рівняння. Треба виконати дію множення, ділення. Два приклади на множення, два приклади на ділення. Щоб помножити дріб на дріб, нам треба, так, у нас два мінуса, то при множенні мінус на мінус двох від'ємних чисел ми отримаємо додатнє число. Записуємо три це у четвертому помножити, вже мінус ми не пишемо, тому що ми розібрали з мінусом, мінус на мінус дав нам плюс, п'ять пе записуємо. Тоді двадцять пе у квадраті помножити на дванадцять це у четвертому.
І подивіться цікавий випадок. Ми три скорочуємо з дванадцятью, дванадцять ділимо на три, у нас буде чотири, три ділимо на три, будемо одиницю мати. п'ять і двадцять скорочує. Тут ми отримаємо чотири, тут буде одиниця. Тут p у квадраті, тут p у першому, значить тут одиниця, тут залишається p. С у четвертому, С у четвертому гарно скорочується, тому тут нічого не залишається. Записуємо те, що у нас у чисельнику все скоротилось, ми отримаємо одиницю, у знаменнику чотири помножити на чотири, це буде шістнадцять, і дописуємо змінну p. Перше завдання з четвертого номера розв'язане. У другому завданні, дивіться, в чисельнику першого дробу записана формулу скороченого множення. Х додати y, все це у квадраті. Помножити на m у квадраті, m, n знаменник першого дробу, а у знаменнику другого дробу можна y винести за дужки. Коли ми y винесемо за дужки, у нас буде х плюс y. Х додати y. Тепер подивіться, у нас у чисельнику х додати y у квадраті. Що це означає? Це означає, що сума чисел помножена сама на себе двічі. Ми можемо це розписати. Х плюс y помножити на m і ще раз на m для зручності скорочення. M помножити на n, y, x плюс y. Тоді в нас сума чисел скорочується, скорочується одне m і збираємо те, що у нас залишиться. Х додати y, n, y, m ще у нас, у нас ще m залишилось, тоді треба взяти це в дужки, в знаменнику буде n помножити на y. Все, можна розкрити дужки, але нам це нічого не дасть, тому так і залишимо. Тепер треба поділити дріб на дріб. Щоб поділити дріб на дріб, нам треба перший дріб ділення записати без змін чотири пе у квадраті, дев'ять С у третьому, треба помножити, знак ділення ми міняємо на множення і чисельник. Да, і ще подивіться уважно, другий дільник у нас з мінусом, тому при діленні плюс на мінус дає нам мінус. Ось тут треба записати мінус, це обов'язково. Давайте я зараз іншим кольором цей мінус запишу, щоб він не зливався з дробом. Тут я поставлю мінус червоним і сразу його ось тут треба поставити, щоб не забути. Так, тепер другий дріб перевертаємо. Отже, чисельник, знаменник іде в чисельник двадцять сім, двадцять сім це, а вісім пе у третьому йде у знаменник вісім пе у третьому. Тоді буде дорівнювати. І мінус зразу ставимо, щоб ми його не забули. Тепер вісім і чотири скорочуємо. Давайте я іншим кольором скорочення вам покажу.
Тут буде один, тут буде два, дев'ять і двадцять сім скорочуємо на дев'ять, тут один, тут буде три. P у кубі скорочуємо, тут буде P, тут одиниця. С і С, С у першому одиниця, а тут залишається С у квадраті. Тоді що ми будемо мати? Дивимось, у чисельнику залишилась тільки трійка, а у знаменнику два С квадрат P, два С квадрат P. Третій приклад розв'язали. Переходимо до виконання четвертого прикладу. У четвертому прикладі в чисельнику першого дробу формула скороченого множення. Це С мінус два, С додати два. С мінус два і С додати два. Тут у знаменнику першого дробу чотири винесемо за дужки. Що ми будемо мати? С плюс три. Тепер знак ділення міняємо на множення і записуємо тепер чисель, знаменник другого дробу у чисельнику, але п'ять треба винести за дужки. Виносимо п'ять за дужки, що ми будемо мати? С плюс три. Далі у чисельнику другого дробу три С додати шість, три виносимо за дужки і будемо мати С додати два. Отже, тепер можна скоротити С додати два і С додати два, С додати три, С додати три. Так, залишається п'ять помножити на С мінус два, п'ять помножити на різницю чисел С мінус два. Знаменнику три помножити на чотири, це буде дванадцять. Переходимо далі до наступного номера. Треба виконати піднесення до степеня. Треба окремо возвести P і три а у третю степень, але у нас непарна степінь і знак мінус, значить в результаті ми будемо мати мінус. Запишемо P буде два помножити на три, це буде шість, три у третьому степені це буде двадцять сім, а у третьому, да ще у третій возводимо, а три помножити на три це буде дев'ять. Ось такий відповідь у п'ятому номері. Тепер треба окремо М і Т возвести до восьмого степеня. Спочатку чисельник возводимо, виконати піднесення до степеня. Тоді буде М у восьмому помножити на Т. Т у третьому, да ще у восьмій возводимо. три помножити на вісім – це буде двадцять чотири. А було у другому степені, та треба возвести до восьмого степеня, це два помножити на вісім буде шістнадцять. Ми виконали п'ятий номер. Шостий приклад. Треба розв'язати рівняння. Щоб розв'язати раціональне рівняння, нам треба спочатку, коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Отже, три ікс плюс шість дорівнює нулю. Але Дріб, знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тоді ми повністю повинні записати х мінус чотири не дорівнює нулю, тому що на нуль ділити не можна. Це область визначення дробу. Тоді ми запишемо три ікс буде дорівнювати. Ви можете вниз опускатися і писати це. У мене є місце, тому я сюди пишу. Дорівнює мінус шість. Х не повинна дорівнювати чотири. Тепер три ікс. Х буде дорівнювати мінус шість ми ділимо на три, і х не повинна дорівнювати чотири. Отже, тепер у нас кінцевий результат х дорівнює мінус шість поділити на три, це буде мінус два. Це гарно, тому що область визначення дробу у нас х не повинна дорівнювати чотирьом, а тут мінус два. Отже, коренем даного рівняння буде, відповідь буде х дорівнює мінус два. Х дорівнює мінус два. Записали це. Переходимо до розв'язування другого рівняння. Тут буде чуть-чуть, давайте у двойки поставимо знаменник один, і тоді ми зможемо скористатися основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Давайте згадаємо правила метелика, коли ми ось так з вами виконували малюнок метелика. І ще одне крильце намалюємо. Ми тепер будемо знаходити добуток цих чисел. два ікс в квадраті плюс вісім треба помножити на одиницю. Ну, так як множення на одиницю у нас нічого не змінюється, ми так і запишемо два ікс у квадраті плюс вісім помножити на один буде дорівнювати два ікс помножити на різницю чисел х мінус один. І зразу треба прописати, давайте ми ось тут запишемо область визначення дробу. Х мінус один не повинна дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Х не повинна дорівнювати одиниці. Потім ми до цього області визначення повернемось, коли знайдемо х. Розкриваємо у правій частині дужки. Буде два х у квадраті додати вісім буде дорівнювати два ікс помножити на х, це буде два ікс у квадраті, мінус два ікс на мінус одиницю буде мінус два ікс. Переносимо змінні вліво, вісімку переносимо праворуч. Буде два ікс у квадраті мінус два ікс у квадраті і додати два ікс. Буде дорівнювати мінус вісім. Тепер два ікс з мінусом і два ікс квадрат з плюсом, два ікс буде дорівнювати мінус вісім, значить х у нас буде дорівнювати мінус вісім ділимо на два, це буде мінус чотири. Повертаємось до області визначення дробу. Область визначення дробу х не повинна дорівнювати одиниці. Отже, відповідь буде дорів... х буде дорівнювати. Х дорівнює мінус чотири. Тепер треба скоротити, скоротити вираз. Але для того, щоб скоротити, нам потрібно спочатку привести до ладу в дужках, а потім поділити дріб, і тільки після цього будемо скорочувати. Подивіться уважно. Зараз давайте запишемо, перепишемо умову, то, що знаходиться в дужках. Дивимось уважно. У нас у, до першого дробу не вистачає суми цих чисел, а до другого дробу не вистачає різниці цих чисел. Давайте допишемо додаткові множники. Тут буде два ікс плюс три, а сюди не вистачає два ікс мінус три. Дужки ми тепер опускаємо. Спільний знаменник у нас буде два ікс мінус три, два ікс плюс три. Тут записуємо два ікс плюс три і все це у квадраті. два ікс плюс три, все це у квадраті. Мінус два ікс мінус три, все це у квадраті. Тепер подивіться, можна використати двома способами розкрити квадрат суми і квадрат різниці, а потім це відняти. Один із способів, використовуючи формулу скороченого множення. Давайте так і скористаємося. Записуємо знаменник без змін. два ікс мінус три, два ікс плюс три. А з чисельником попрацюємо. Квадрат першого числа плюс подвійний добуток першого числа на друге число плюс квадрат третього числа. Давайте це запишемо. Буде чотири ікс у квадраті плюс подвійний добуток два на два і на три, це буде чотири на три, дванадцять ікс, плюс квадрат другого числа, це дев'ятка, мінус, отут уважно треба записати, тому що нам треба буде віднімати два квадрат першого числа, це буде чотири ікс у квадраті. Далі у нас повинен стояти мінус подвійний добуток. Ну так як у нас мінус і мінус, ось тут ми запишемо сразу плюс. Буде дванадцять, і квадрат другого числа треба плюс дев'ять, але перед дужками стоїть знак мінус, ми напишемо мінус дев'ять. Давайте уважно подивимося, що можна самознищити. Дивимося, у вас чотири ікс у квадраті з плюсом, чотири ікс у квадраті з мінусом, дев'ять плюсом і дев'ять з мінусом. Отже, ми можемо записати тепер те, що залишилось. дванадцять ікс додати дванадцять ікс, це буде двадцять чотири ікс у чисельнику залишилось, у знаменнику те ж саме. два ікс мінус три, два ікс плюс три. Ви можете скористатися цей запис, це як а складне мінус b складне у квадраті, а квадрат мінус b квадрат. І тоді розкрити якось так, таким чином можна розкрити дужки на різницю, на суму чисел. Можете скористатись цим способом. Тепер нам треба оцей дріб, який у нас створився, розділити на дріб. Але давайте ось тут попрацюємо зі знаменником. чотири ікс у квадраті мінус, я дев'ять запишу як три у квадраті. І ще четвірка – це два у нас у квадраті. І подивіться, різниця квадратів двох виразів. Тоді я можу записати, це буде два ікс мінус три на два ікс плюс три. І розпишемо це, ось у нас знаменник дільника, на яке можна ділити. Тепер записуємо двадцять чотири ікс, це друга дія. двадцять чотири розписуємо два ікс мінус три, два ікс плюс три. Треба розділити, а я тут зразу розпишу, поки що ділення не залишається, три ікс у квадраті. А тут розпишемо зразу на суму різницю, яку ми тільки що визначили, ось угорі я написала. Це буде два ікс мінус три, два ікс мінус три на два ікс плюс три. Тепер перепишемо перший дріб без змін, двадцять чотири ікс. Тут запишемо два ікс мінус три, два ікс плюс три. Тепер з діленням міняємо на множення і міняємо місцями чисельник і знаменник. Тут у нас буде два ікс мінус три, два ікс плюс три. І три ікс у квадраті переходить до знаменника. Скорочуємо різниця чисел, сума чисел. Тепер двадцять чотири скорочуємо на три, тут одиниця, тут буде вісімка. Тут х у нас одиниця залишається, а тут х. І тоді виходить в чисельнику вісім, так, вісім, а в знаменнику х. Як бачите, ось такий простий приклад вийшов у нас. Сьоме завдання варіанта чотири ми розв'язали. Тепер переходимо на доведення тотожності. Щоб довести тотожність, нам треба привести праву частину, ліву частину до правої частини. Але для того, щоб виконати множення, треба привести до ладу дужки, щоб все було під єдиним знаменником. Ми бачимо, що ось тут у нас y мінус три, y додати три, а тут y плюс три. Тут, якщо ми помножимо чисельник і знаменник на мінус одиницю, то вийде, поміняємо знаки у y і у трійки навпаки. Давайте це зараз і зробимо. Множимо спочатку і чисельник, і знаменник на мінус одиницю. Перший дріб записуємо без змін, три ігрек плюс три. У другому знаменник розписуємо на суму і різницю чисел. А тут у нас y квадрат плюс дев'ять, це не формула, вона не розкладається, плюс дев'ять. А тут буде y мінус три на y додати три. І тут тепер, коли ми помножимо на мінус одиницю, цей мінус чисельника ми поставимо плюс перед дробом. А тут поміняємо знаки на протилежні. Тоді у нас буде плюс три в чисельнику, а в знаменнику y відняти три. Тепер ми бачимо, що до першого дробу не вистачає різниці. Записуємо y мінус три. Тут у нас все є, поставимо одиницю, щоб ми знали, що цей чисельник не будемо трогати, нічого змінювати не будемо. Тут не вистачає суми y додати три. Тоді множимо три, множимо на різницю чисел.
три множимо на y буде три ігрек, три множимо на три буде мінус дев'ять. Плюс записуємо, тут ми нічого не змінюємо, плюс y у квадраті додати дев'ять і додати три множимо на y буде три ігрек, і три множимо на три це буде плюс дев'ять, плюс дев'ять. Знаменник спільний у нас буде y мінус три, y додати три. Тепер давайте подивимось, дев'яток, щось багато дуже дев'яток у нас вийшло. дев'ять мінус дев'ять. Так, три ігреки плюс три ігрек. Y у квадраті у нас є, подивіться. Залишається y у квадраті, мабуть, формула буде. три ігреки і три ігрек це буде додати шість ігрек і додати дев'ять. А дев'ять – це три у квадраті, щоб була формула. Подвойний добуток два помножити на три, і так, це є формула. А тут розписуємо y мінус три, y плюс три. Ну і що ж треба записати, що у нас ось тут спільне, тут формула скороченого множення. Давайте, щоб я вниз не йшла, може не вистачить місця, я ось тут запишу результат. В чисельнику є y плюс три, все це у квадраті, а тут y мінус три, ось ще буде скорочення, y додати три. І все ж таки ще у нас буде, давайте сюди піду вліворуч, тоді буде е, у нас скорочиться сума, і тоді залишиться у чисельнику y плюс три залишається, а у знаменнику y мінус три. Ось ми як дужки спростили до такого простого. Тепер давайте подивимось на другий дріб, який треба буде помножити. З чисельником нічого не зробимо, а у знаменнику записана формула скороченого множення. І так у нас є друга дія, це перша дія. У другій дії нам треба y плюс три поділене на y мінус три помножити, y додати три, а тут запишемо формулу скороченого множення y плюс три у квадраті. Ой, як бачите, дріб який ускладнений, дорівнює. Тепер тут нічого ми скоротити не можемо, а ось y додати три і тут y додати три ми скорочуємо, тому що тут у нас, подивіться, це скорочується одиниці, тут квадрат цих же виразів. І тоді ми отримаємо один поділене на y мінус три. Отже, ми привели ліву і праву частину, ліву частину до правої частини. Y мінус три дорівнює одиниця поділене на y мінус три. Як бачите, восьме завдання варіанта чотири, контрольної роботи два ми виконали. Останнє завдання у варіанті чотири – це дев'яте завдання. У нас відомо, що х відняти х мінус один поділене на х дорівнює чотири, треба знайти різн-, ось суму квадратів цих виразів. Отже, давайте запишемо х мінус один поділене на х буде дорівнювати чотири. Возведемо і праву і ліву частину до квадрату. Возводимо до квадрату. Тоді буде квадрат першого числа, це буде х у квадраті, мінус подвоєний добуток перше число помножене на друге число. І плюс квадрат другого числа один поділене на х у квадраті буде дорівнювати шістнадцять. Тепер давайте подивимося, що у нас тут є. два х і х чисельнику і знаменнику скорочуються, і тоді виходить, що х квадрат мінус два додати один поділене на х у квадраті дорівнює шістнадцять. Мінус два перенесемо праворуч. Що у нас зліва залишиться? Х квадрат додати один поділене на х у квадраті буде дорівнювати шістнадцять додати два. І кінцевий результат цього виразу буде дорівнювати х у квадраті плюс один поділене на х у квадраті буде дорівнювати вісімнадцять. Отже, відповідь у цьому завданні ми запишемо буде вісімнадцять. Відповідь. Відповідь вісімнадцять. Ми розв'язали з вами контрольну роботу два з теми множення та ділення дробів, тотожні перетворення раціональних виразів, раціональні рівняння. Дякую за увагу. Якщо виникають питання, ставте їх в коментарях. Бажаю гарно написати контрольну роботу.